Христос посеред нас, дорогі телеглядачі, брати та сестри. Нині ми зустрічаємо останній день у Петровому посту. Цього дня із слів Святого Євангелія від Матфея ми почуємо пояснення Ісуса Христа про значимість Іоанна Хрестителя. Від днів же Іоанна Хрестителя і досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, котрі докладають зусилля, отримують його.
У цей день Свята Православна Церква вшановує перенесення мощей мучеників, безсріберників і чудотворців Кира та Іоанна, які відійшли до Господа у 412 році, та ікону Божої Матері, яку називаємо Троєручниця. А також відбувається прославлення великих просвітителів Карельської землі, преподобних Сергія та Германа Валаамських чудотворців. Мальовничий острів Валаам начебто був створений Богом як притулок для людей, що прагнуть усамітнення. Проте земна краса цього святого місця є лише відбитком його духовної величі. Історія появи тут християнства своїм корінням сягає у сиву давнину. За переданням, ще у першому столітті апостол Андрій Первозванний, відвідуючи скіфські землі, пройшов від Новгорода до Валаама та зруйнував там всі поганські капища і встановив на диких скелях кам'яний хрест. У 14 сторіччі зі східних країн прийшли на Валаам, повторюючи шлях апостола Андрія і перші іноки Сергій та Герман. Їх працею та молитвою був покладений початок чернечій обителі на честь Преображення Господнього. Чимало зростила вона прославлених серед сонму святих великих подвижників. Жителі Карелії знов почали із довірою відноситися до християнства, авторитет якого був підірваний шведами, що вогнем та мечем насаджували католицьку віру. На жаль, до наших часів не збереглося значних відомостей про подвиги преподобних Сергія та Германа Валаамських. Проте надзвичайні дива, котрі здійснюються за молитвами до цих святих, вказують на особливу милість, яку заслужили вони від Бога своїм праведним життям.
Цього гарного дня свої іменини відзначають Сергій, Кіра та Григорій. Хай повсякчас ангел Господній вас оберігає. Возлюблені, святитель Миколай Сербський дає пораду нам про спасіння нашої душі. Якби мене запитали, як врятувати свою душу, я б, не роздумуючи, відповів: візьми на себе тягар турботи про ближнього.